Олексій Гончаренко, народний депутат України, «Європейська солідарність».
Вибачте, що я.
Вітаємо вас, слава Україні! Ви
Героям слава, вітаю.
десь де день, якщо можете сказати де, то скажіть нам.
Звичайно, я знаходжусь в Вашингтоні. І от тут сьогодні виступаю на там великій конференції. Тільки що бачив віце-президента колишнього Майкла Пенса, був в Сенаті, в Конгресі США.
Що там кажуть?
Спілкуємося і боремося за Україну і українські інтереси.
Що там кажуть загалом? Тобто ми тут говоримо про те, що наступила календарна зима і якісь очікування від того, якою вона буде, чим завершиться для України, так як розуміємо, що для нас дуже часто саме взимку приходили якісь такі важливі перемоги для нашого суспільства і держави.
Знаєте, я хочу бути реалістом і тому маю казати чесно, що ця зима буде надзвичайно складною. Напевно, це буде найскладніша зима в історії України. І це треба розуміти. Я зараз тут, моя родина, дружина, двоє дітей в Одесі, в них немає світла, не було води, ну от там зараз є, так як і в мільйонів інших українців. Тому і, на жаль, треба готуватися до складного. Однак, саме головне, я думаю, що це буде остання важка зима в нашій історії. І всі інші – це з позитиву. І наступного року ми виграємо свою війну за незалежність, вже її завершимо переможно. І після того будемо будувати країну, якою, ну, буде захоплюватися весь світ. Ми змінилися, світ змінився. Сьогодні Україна – це такий бренд, от я вам скажу, тут відчуваю, фантастичний. Там ми понесли дуже важкі втрати. Однак ми теж дещо набули. Це дещо дуже важливе. Це повагу всього світу і самих себе інших. Мені здається, ми вже інші, ніж ми були до 24 лютого. І ми – це та нація, яку вже ніхто ніколи не здолає, а навпаки, яка буде завжди попереду, і тільки добиватися якихось, ну, просто проривних успіхів, як ми це робимо зараз. Тому, ну, що можу сказати, нам треба стиснути зуби, тримати стрій і пережити цю зиму. От так воно буде, а далі буде набагато легше.
Якщо говорити про міжнародну політику, якою ви, власне, просто зараз і займаєтеся, як ми маємо інтерпретувати, наскільки важливою є заява від Столтенберга, секретаря НАТО, який дуже часто був максимально стриманий в своїх висловах щодо війни на території України, і дуже часто прості українці навіть десь, знаєте, ну, не те, щоб ображалися, але хотіли більш рішучих заяв від Столтенберга. І ось цього тижня він говорить про те, що Європа і весь цивілізований світ має розуміти, що ми платимо зараз грошима за війну проти Росії, а українці платять власною кров'ю. І якщо ми зараз не будемо достатньо платити грошима, ну, по суті, десь так в контексті ця велика фраза, то нам доведеться платити кров'ю.
Наскільки ця фраза взагалі може змінити контекст цього протистояння?
Ну, це насправді дуже правильні слова Єнса Столтенберга. Це відповідь тим, хто там на Заході каже, що їм важко. Знаєте, як ми кажемо, що там, ну, десь без світла, десь без води, людям важко. А давайте подивимось на тих, хто на передовій і воює, і кожен день втрачає своїх побратимів. Тому, очевидно, ну, Столтенберг дає відповідь їм. А в цілому дуже важливо донести цю думку, і дуже класно, що він її говорить, донести цю думку до всіх наших партнерів. Я в США от зараз тут кажу, тут теж свої дискусії. Хтось тут каже, давайте припиняти вже Україну годувати, давати їм гроші, зброю. Чому ми маємо там відривати від себе там в Айдахо і відправляти кудись за океан? Ну і треба знаходити аргументи і пояснювати, що це спільна війна, що США, інвестувавши 3% свого військового бюджету, знищили щонайменше половину військового потенціалу свого другого супротивника найбільшого після Китаю. Що, ну, і так далі, і так далі, і так далі.
У своїх відеоблогах, до речі, закликаємо всіх,
Зв'язок трохи підвис, тому, мабуть, давай відновимо.
чекаємо. Я от тут,
І боротися на цьому дипломатичному фронті треба постійно і роз'яснювати, чому важливо, щоб світ стояв поруч з нами.
пане Олексію, те питання, яке я вже почав задати у своїх відеоблогах, до речі, закликаємо підписуватися і на YouTube канал Олексія Гончаренка, і на YouTube канал «Говорить Великий Львів» та телеканалу НТА.
Дякую.
Ви часто аналізуєте російську пропаганду, і насправді важливо дивитися, про що вони говорять, тому що поміж їхніх слів дуже часто можна побачити різні контексти. І зараз, як на мій суб'єктивний погляд, оця ейфорія від ударів, десь ефективних, десь не дуже по енергетичній системі України, вона зараз відходить на другий план і вже з'являється, знаєте, ця їхня риторика про Гаазький суд почали говорити, що вони там, мовляв, знищать Гаагу. І знову, ну, скажімо так, таке враження, що вони розуміють, що їх чекає, але чи вони розуміють, що це той процес, який їм не зупинити, от тут мені складно сказати. Як ви гадаєте?
Ну, по-перше, знаєте, я би що зробив? Я би просто взяв такий скріншот їхніх облич в лютому, їхніх облич зараз. Там не треба далеко ходити, просто подивитися на всі ці рожі. Я розумію, що це неприємно, всі ці Скабєєви, Соловйови і інші, ну але вимушений, от я вимушений як асенізатор в цьому лайні коперсатися і дивитися, тому що це і тенденції, і важливі їхні, це інформаційна війна, треба розуміти, які їхні напади треба відбивати, дещо пояснювати. Так от подивитись на їхнє обличчя в лютому і зараз, ну це просто небо і земля. Ну вони тоді, ну в них лоснились, і від задоволення самозакохання вони ледве не луснули. А зараз вони такі сумні-сумні, що стоять, говорять, так спецоперація йде на нашій території, а может быть, мы сможем защитить, а ну і от таке. Тож, друзі, ми, очевидно, перемагаємо, і вони це відчувають, і вони ж не дурні, оці, які там головніші, там хтось є дурні, звичайно, повністю божевільні, але ці Скабєєви, Соловйови, Кисельови, вони зовсім не дурні. І вони чудово розуміють, до чого йде, і що їм доведеться за все відповісти. Повірте мені, і це очевидно, якщо за ними слідкувати, тож ми на правильному шляху.